Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо гідравлічний домкрат від компанії Winso вантажопідйомністю до двох тонн, модель сто сімдесят двісті. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном, також металева ручка. Ось таким чином вона з'єднується. І сам домкрат. Домкрат компактний, невеличкий, повністю металевий. Всередині в домкраті використовується мастило, тому транспортувати його потрібно виключно в вертикальному положенні. Мінімальна висота підхвату в даному домкраті сто сорок вісім міліметрів, максимальна висота підйому двісті сімдесят вісім міліметрів. Металевий упор є, який додатково викручується. Для того, щоб почати працювати з домкратом, нам потрібно фіксатор, який в нижній частині знаходиться, провернути до кінця вправо, і таким чином ми можемо починати підіймати. Для того, щоб шток опустити, потрібно фіксатор провернути вліво, і ось таким чином шток опускається. Все дуже просто працює. При купівлі на домкрат обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.